Європа на даний момент не знає, власне, як стратегічно планувати свої дії в відношенні до Росії стосовно агресії в Україні. Тому що якщо поставити питання, чи готові, так, пробачте.
А ви якби продовжили, пане Ростиславе? Пане Ростиславе, а якби от продовжити ту логіку, за якою Європейський Союз упроваджував всілякі санкції до Росії, наступний етап, він може стосуватися скоріше забороні в'їзду високопосадовців і там мільярдерів, які близькі до Путіна, до Європейського Союзу, тобто особисті санкції, чи все-таки розширення секторальних санкцій, адже раніше вони там впровадили до сектору нафтогазовидобутку, там банківської системи і оборонного комплексу, а можливо вони розширять. Тобто в якому напрямку? Персональні чи секторальні?
Я думаю, що персональні санкції не дають насправді того ефекту. Вони просто тримають питання в інформаційному просторі актуальним, коли йде мова про персональні санкції. Тому що насправді на державу немає надзвичайно сильного впливу ці персональні санкції. Якщо дійсно держави Європейського Союзу приймуть рішення і визначать свої стратегічні подальші дії, тоді будуть йти мова про, власне, про секторальні, про санкції стосовно певних сфер бізнесу, які дійсно могли б вплинути сильно і швидко на економіку Росії. Але знову ж таки не можна розцінювати санкції як єдиним інструментом. Вони можуть бути тільки доповнюючим, коли зрозуміло подальші дії, що ми робимо для виходу з кризи. Зараз складно зрозуміти, оскільки попередні домовленості порушені, і Росія не дотримується того, про що говорила далі.
Як ви прогнозуєте, що буде зроблено країнами Великої Двадцятки під час найближчої зустрічі до Росії? Які можуть бути там прийняті рішення на зустрічі G20?
Складна ситуація там так само. Я не думаю, що будуть конкретні, чіткі якісь кроки за результатами цієї зустрічі. Думаю, що за результатами зустрічі буде прийнято рішення про допомогу Україні. Думаю, що кожна країна або ряд країн виступлять з тим, що ми, розуміючи складну ситуацію в Україні, готові надати там фінансову допомогу. Це буде актуально в зв'язку з надзвичайним стрімким падінням курсу гривні. Знову ж таки, ми почуємо заяви з приводу того, що, власне, вони занепокоєні, власне, що порушення і прав людини, територіальної цілісності, і міжнародної системи колективної безпеки. Але про те, що на цих зустрічах будуть оприлюднені чіткі, скажімо, кроки, які би змогли зупинити Росію, я думаю, що ми цього не почуємо.
А чому от така більша політика утихомирювання такого хулігана, якого зараз є Росія на континенті, ніж зупинити Путіна?
Тому що в двадцятку входять країни, які мають різне бачення своєї міжнародної політики. І в даній ситуації, звичайно, що політики високого рівня, вони розуміють складність ситуації безпекового питання з Україною, але знову ж таки не всі готові сприймати це як пріоритетним питанням. Тому там немає такої 100% єдності щодо подальших дій. Для того, щоб відкласти на задній план власні пріоритети, економічні, політичні, і пробувати об'єднатися навколо вирішення питання в Україні. Тобто такої позиції немає. Це з однієї сторони. А з другої сторони, теж потрібно розуміти, що для того, щоб приймати чіткі і надзвичайно критичні заяви в форматі G20, потрібно розуміти стратегію свою, потрібно мати прорахованими хоча б 10-15 наступних кроків, оскільки це досить серйозні можуть бути заяви.